Таловєров та Плімут створили неймовірну сенсацію. Вони подужали Ліверпуль Арне Слота. Покажемо, як це було. Шахтар назвав ціну на Бондаренка, а також дружина футболіста «Динамо», яка наїхала на столичний клуб. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні знову маємо для вас дуже насичений випуск, насичений футбольними та не тільки футбольними новинами. Тож, перед тим як розпочати, попросимо вас про підписку на канал. Дякуємо і поїхали! Розпочнемо ми, звичайно, з однієї із найбільших сенсацій, яка трапилася у футбольній Європі останніми днями. Це плімут нашого Макса Таловєрова, який у Кубку Англії подужав не кого-небудь, а Ліверпуль Арне Слота. Отож, у четвертому раунді Кубка Англії Плімут на власному полі приймав Ліверпуль. Мерсисайдський клуб привіз на південь Англії напіврезервний склад і за це одразу отримав на горіхи. Остання команда чемпіоншипу дала серйозний бій, а на п'ятдесят третій хвилині навіть вийшла уперед після точного удару з пенальті від Харді. Ба більше, за кілька хвилин він міг навіть забивати вдруге, але влучив у стійку. Біля своїх воріт Плімут відіграв максимально надійно і не пропустив, а отже вибив лідера А П Л зі змагань. Український центр-бек у своєму другому матчі за нову команду провів дев'яносто хвилин. Більше того, після поєдинку саме Таловєрова визнали найкращим гравцем. Всього на полі Максі виграв шість із дев'яти дуелей, зробив два перехоплення та дев'ять виносів м'яча. Далі у нас на черзі трансферні новини. Поговоримо про Шахтар, який назвав ціну за Артема Бондаренка, а також Андрія Луніна та його можливий вояж до Саудівської Аравії. Отож, за даними турецького порталу шістдесят один Media, Трабзонспор зробив спробу підписати півзахисника гірників Артема Бондаренка, але, почувши суму, яку хоче отримати український клуб, доволі швидко перемовини згорнув. За даними джерела, гірники запросили за гравця десять мільйонів євро, і це стало несподіваною вимогою для турецької сторони. У Трабзоні вважають таку суму завищеною і вже перемкнули свою увагу на інші варіанти. Натомість самі гірники, здається, ще не закінчили свої справи на ринку, адже, за словами Маріно Пушича, можуть здійснити ще кілька переходів. Ти завжди шукаєш можливості, щоб підсилити свою команду під час трансферного вікна, тому ми теж намагаємося освіжити, можливо, одну чи дві позиції, побачимо, як будемо діяти, сказав наставник. Здається, залишиться у команді і Андрій Лунін. За даними порталу Defensa Central, Флорентіно Перес не має наміру продавати українця, адже вважає його відмінним дублером для Тібо Куртуа.
Боси Реалу готові розглядати цей перехід лише у тому випадку, якщо Лунін сам попросить про трансфер. Шукає підсилення у лінію атаки Олександрія. Руслан Ротань до закриття трансферного вікна хоче долучити до клубу ще одного форварда. Раніше команда виявляла інтерес до нападника Вереса Владислава Гайдучика, але після переходу Марко Мрвальєвича до Польщі рівняни навряд віддадуть іще одного нападника. Також в об'єктиві Олександрії знаходиться нігерійський форвард Джастін Оханджунва. Із Зімбру його раніше вів Кривбас. Влітку серйозну чистку проведе Арсенал. За даними Daily Mirror, команду точно покинуть Стерлінг та Нето, у них закінчуються оренди, а також, скоріш за все, нові команди шукатимуть Партей, Жоржиньо, Тірні, ну і Олександр Зінченко. Якщо у перших трьох закінчуються контракти, то за українця каноніри прагнуть отримати доволі серйозну компенсацію. Ну і на завершення трішечки відійдемо від футболу і поговоримо про те, що його, так би мовити, оточує. Адже у соціальній мережі дружина одного із футболістів київського «Динамо» доволі серйозно наїхала на столичний клуб. Але для початку передісторія. У суботу «Динамо» оголосило про те, що із захисником Владиславом Дубінчаком підписано новий контракт, який розрахований до тридцятого червня двадцять восьмого року. Але дружину футболіста Мирославу категорично не влаштувало фото, яким кияни доповнили допис, а конкретно поза на цьому фото її чоловіка. Ось що вона написала у телеграм-каналі. Ці пози мене вбивають. Я вже бачу, як йому показували, як пальчики поставити. Пам'ятаєте, в школу приходили робити фото, а потім до них в фотошопі додавали зірки, машинки, різні костюми. Ось це якась схожа історія. Після цього допису більше не було реакції ні від футболіста, ні від його дружини, але додамо, що телеграм-канал, з якого робили допис, у пошуку більше недоступний. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Наостанок попросимо вас про вподобайку, а також ще раз перевірити підписку на канал. Якщо її немає, долучайтеся, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.